Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і на часі дивитися, хто з нами, хто проти нас, тобто рубрика «Яка країна є нам другом, яка є нам ворогом або нейтральне положення займає». І сьогодні ми розглянемо Австрію. І так, відношення країни до України. Відношення народу до України і до українців. От якось так. Спробую зараз це все. І так, відношення самої країни, Австрії, австрійців до України, до українців. Дивіться, взагалі-то, карти кажуть, показують, так, ніби ж то дружнє, нейтральне, можна сказати. Але ось ця карта, вона говорить трошечки, за нашою спиною все рівно щось відбувається. Тобто, не зовсім вони є на нашій стороні. Не зовсім. Я би більше з цього розкладу, я бачу, що простий народ більше за нас, ось прості австрійці, так? Але влада, вона дивиться більше, ну, я би так сказала, у них є якісь домовленості. Це з Росією чи ні? Так, з Росією. Тобто там якісь, ну, як вам сказати, вигідні якісь домовленості з Росією вони ще мають. Що саме, я не можу вам сказати. Не знаю. Ось якось так. Тобто, прості австрійці, я би сказала, що вони готові і допомагати, бачите, і пожаліють, і якось дружно, і прийняли в свою сім'ю, ну, хто є. Звичайно, це не можна всіх так порівнювати. Ось. А хто, можливо, є зараз, проживає в Австрії, будь ласка, розкажіть. Але Австрія, скажу відверто, взагалі до іноземців так ставиться. Це по-різному. Я скажу так, це по-різному. Дивлячись, де ви знаходитесь, Відень – це велике місто, це якесь селище, чи це десь в іншому районі, наприклад. Так, наступне питання. Чи готові нам допомогти? Ага, стоп, стоп, стоп. Ставлення вступу України в НАТО і в ЄС. Як вони ставляться до вступу України в НАТО і ЄС?
Ну, тут я бачу відкритість. Я не бачу, що тут є щось заперечувальне. Але ця карта говорить, що ну, вони не бачать поки що, можливо, не бачать перспективу України в НАТО і в ЄС. Мені чомусь так здається. Щось вони, знаєте, це, можливо, ще й не хватає чогось, розчарованість в чомусь. Ось, можливо, дивіться, це може бути наше керівництво, а може бути розчарованість у людях. Зараз давайте перевіримо. Це є розчарованість в керівництві України чи розчарованість в людях? Ну да. Ні, в людях ні. Тут, скоріше за все, ні. Тут, скоріше за все, у владі. В українській владі розчарованість. Чому саме не можу сказати? Тому що можна попробувати. А, все зрозуміло. Влада тільки жебрає, просить жебрає. Дійсно, дійсно, я зрозуміла. Дивіться, тут за кордоном є свобода слова. Тобто, тут у газеті, я телебачення не дивлюся, газет теж не читаю, але мені австрійці розказують, що Зеленський має там віллу, має там щось, ось, а тут ходить жебрає. Він мільярдер, він за якимсь, не Блумберг, я забула, як він називається, чи Форбес, якийсь є журнал, який мільйонерів, мільярдерів, корупціонерів, от, і там, наскільки я зрозуміла, австрійці знають про те, що Зеленський є мільярдером, що він є корупціонером, що він є то, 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 а ходить жебрає для України. Тобто, ось це вони не приймають. Скоріше все, це не простий народ. Зараз я ще тут докладу. А, що народ зараз дуже бідує. Ось що вони бачать зараз. Якось так, бачите? Печалька через народ, що народ України зараз бідує через війну і залежний від як закінчиться війна. Ось якось так. Шкода їм українців, але за владу, бачите, тут щось не зовсім якось так. Наступне питання у нас: чи готові нам допомагати після перемоги? Але я спочатку запитаю, як допомагає Австрія українцям наразі?
Не дуже багато. Не дуже. Дуже багато обмежень. Дуже багато обмежень, і треба бажано мати родичів, хто за вас поручиться. Дуже важко. Дуже важко. Ну, я знаю декілька українців, які тут щось пробували, то важко тут. Я чула, Німеччина, наприклад, краще піклується про біженців, ніж Австрія. Швейцарія теж я чула. Якось так. Не дуже. Не дуже. Дуже мало. Дуже мало дає і дуже багато обмежень. Ось, чи готові вони нам допомагати після перемоги? Наприклад, відбудовувати щось в Україні. Думаю, що так. Навіть що тут іде десятка, дивіться, це скоріше, знаєте, якісь шанси перекриваються. Але тут іде більше, зараз я поясню. Зараз я поясню. В принципі, після перемоги так. Але наразі вони ще самі цього не знають. Ось якось так я це бачу. Готові. Готові допомагати, готові відбудовувати. І ось тут карта каже, навіть зараз вони про це не знають, так, тому що тут туз перекреслений, будемо так казати. Ось. Але коли дійсно закінчиться війна, коли по-справжньому закінчиться війна, коли дійсно Росії більше, ну, не будемо зараз про це, що я думаю. Ось. Але я тут бачу, що дійсно готові будуть. Ось, усіма силами. Якось так. Ну, не забуваємо, що Австрія, вона більш така нейтральна країна, більш традиційна, і я її бачу як периферію. Це не є така потужна країна, як Німеччина, наприклад. Австрія більш старомодна. На мій погляд, Австрія більш старомодна країна. Якось так, мої дорогенькі. Якось так. Скажу відверто, я тут не здивована. Ось, але я коротко розповім своє, що я знаю. Коли почалося повномасштабне вторгнення, повномасштабне, хто пам'ятає, хто зі мною з самого початку, в мене був тиск дуже піднявся і був вилив око. Чорне воно стало, залило кров'ю. І я пішла до лікаря. Не було місця ніде, я пішла до приватного окуліста.
І, ви знаєте, він спочатку дуже був такий грубий зі мною, а потім, як дізнався, що я з України, ви знаєте, він мені і ліки дав безкоштовно. І вже голос змінився. Тобто я відчула, що нема тої ворожості. Розумієте, ну, по-любому в мене є акцент, мало що він думав, що якась руска. Ось, ну я бачу, що русських тут трошечки зажимають. Були такі випадки, я чула від своїх знайомих. Гаразд, мої дорогенькі, не буду вас затримувати. Ось, якщо вас Австрія щось цікавить, можна якось, я спробую, наприклад, у лайвстрім вийти наживо з вами побалакати. І можете там задавати ваші запитання. Щиро вам дякую, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі.